Який чоловік весь час думає про вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Який чоловік весь час про вас думає? Так, який чоловік про вас думає? Думати то він думає, але проявлятися він не проявляється. Е, переживає, боїться, остерігається. Просто е, зараз на даному етапі він за вами спостерігає. Е, чоловік одинокий, і він вам дуже гарно знайомий. І чоловік таємно у вас закоханий. Це ваш або знайомий, або якийсь друг ваш. Но ви знаєте його давно. І він у вас закоханий давно. А чому не проявляється? Дуже сильно не впевнений в тому, що ви відчуваєте до нього і взагалі чи готово, чи можете ви його прийняти. Чомусь багато сумнівів. А проявиться він. Зараз закривається, зараз не проявляється. В нього тут ще й до того всього переживає через матеріальні проблеми. Тільки він вирішить ці проблеми, і він буде до вас проявлятися. Тут буде зізнання в коханні.